Слава Ісусу Христу! Хочу подякувати отцю Олегу і сказати всім людям своє щире дякую Господу Богу, розказати своє таке наше диво і чудо, яке сталося в нашій сім'ї. Моя дитинка називається Сергій Франциск, і осінню в нього лікарі виявили гульку на шиї. Це була лімфогемангіома, доброякісна пухлина, яку потрібно було оперувати. Ми звернулися з цим діагнозом до Києва в дитячу клініку «Охматдит». Ну, думали, можливо, щось порадять лікарі там. Сказали, що виходу немає, або якусь там дуже складну терапію робити дитині, або робити операцію. Повернувшись сюди в Івано-Франківськ, ми вирішили звернутися до отця Олега, оскільки чули, що дуже багато зцілень і чудес трапляється за його молитвами. Прийшли до цієї церковці, і отець Олег помолився над нашою дитинкою. Хочу передати, що при цій молитві я відчула неймовірну, якась така сила, що дитина навіть на руках спала, вона на ноги рівні встала. Ну, відчула, мабуть, дитина якусь ту силу. І на протязі отця Олега ми попросили, щоб він молився нам за дитинку ввечері, кажуть, що з 8 до 11 молитви, і дали йому листочок з тим діагнозом. І чудом Божим, і молитвами отця Олега ми разом також вся сім'я молилася вдома. І сталося чудо, і наша дитинка оздоровилася повністю від тої гулічки, і не було меж подиву тим лікарям, коли ми прийшли, то вони кілька разів трогали шию і не могли знайти нічого на цій шиї. Хочу подякувати Господу Богу, отцю Олегу, святому Юду Тадейчику, всім, кому ми молилися і просили за це чудесне зцілення нашої дитинки. Щиро дякую Господу Богу і бажаю всім щиро молитися всією сім'єю, і йти до отця Олега з вірою, молитвою, любов'ю, сповіддю, причастя. І бажаю всім таких чудес в сім'ї, як було в нас. Дякую щиро.